Киплять ремонтні роботи у дворах Луцька. Тепер тротуари будуть рівними, на прибудинкових територіях буде нове освітлення, облаштовують і стоянки для автомобілів, вкладають нову бруківку. Із настанням сприятливої погоди продовжили роботи з оновлення дворів, зокрема на проспектах Грушевського та Відродження, а також на вулицях Стрілецькій, Наливайка, Ветеранів, Космонавтів і Писаревського. Мер Луцька Ігор Поліщук особисто перевірив хід робіт.
Близько 20 прибудинкових територій перебуває в стадії ремонту. На якихось прибудинкових територіях, де раніше почали, вони вже на завершальній стадії. Так як ми щойно були на Грушевського 22, Стрілецька 8, це двір ветеранів 1-3, тут орієнтовно половина роботи зроблена. В кожному дворі по-різному, але на особистих прийомах, на онлайн-прийомах люди, коли звертаються, чи не найбільше звернень надходить щодо ремонту прибудинкових територій, тому що велика їх кількість перебуває в стані незадовільному, такі, який не дозволяє мешканцям нормально ними користуватися, важко пройти, тому що зруйноване покриття, нема де поставити автомобіль, смітники в поганому стані, багато інших недоліків. Тому особливу увагу приділяємо саме ремонту прибудинкових територій. Минулого року не могли працювати, тому що казначейство не давало можливості використовувати кошти на такий вид робіт. А цього року активно дуже працюємо і загалом більше 30 прибудинкових територій плануємо в цьому році відремонтувати.